Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Вітаю вас, друзі! Останнім часом російські пропагандисти мало не кожного ранку скаржаться, що ранки у них недобрі.
Но утро у нас, честно скажу, разное. Ночь сегодня была, честно скажем, непростой, а если сказать прямо, то тяжелой.
Ночью опять удары беспилотников. И, слушайте, ребята, ну давайте уже договоримся, а?
Опять язык не повернется сказать «доброе утро».
Власне, сьогоднішній ранок не став винятком.
Как-то у меня язык не поворачивается сказать «доброе утро», честно скажу. После, знаешь, этой атаки на Севастополь.
Цієї ночі було завдано дуже гарних ударів по військових об'єктах, по російських коритах у тимчасово окупованому Севастополі.
Вот, тут дымарь стоит. С моего двора видно. Вон, там зарево.
І ці удари не тільки завдали збитків російським загарбникам, а й ще й змусили пропагандиста Соловйова здогадуватись, що, напевно, триває війна.
Да. Да.
Мама.
Да. Война. Это война. Да. И чего?
Російські пропагандисти надзвичайно раділи тому, що вони сьогодні знову атакували цивільну інфраструктуру України.
Вот так мы расхренили Одесский порт на левом берегу реки Дунай.
Російська армія цієї ночі знову зробила героїчний подвиг, знищила людям будинки, вдарила по портовій інфраструктурі та спалила вантажівки. У той самий час Україна завдала удару по російському військовому об'єкту у тимчасово окупованому Севастополі.
ПВО отработало.
Противнику не удалось преодолеть нашу систему ПВО.
За попередніми даними було завдано ракетних ударів. Самі російські окупанти кажуть, що було аж 10 ракет, але вони нехай не поспішають питати.
Вопрос к тем, кто ответственен за ПВО.
Где наше ПВО? Почему, так сказать, не сбили, почему не перехватили?
А что там наше ПВО?
Тому що коли вже було видно наслідки ударів, то російські пропагандисти на автоматі продовжували розповідати, що протиповітряна оборона так званої Росії збила усі ракети.
На Севастополь была совершена атака наших врагов. ПВО отработало.
Давайте подивимося, як це було, тому що щонайменше це красиво.
Господи, что происходит?
Але ви знаєте, мені здається, тут чогось бракує, наприклад, дуже змістовних коментарів за кадром.
ПВО отработало.
Ну точно росіяни усе збили стовідсотково. Російські пропагандисти реагували на удар, як завжди.
Можно уже, наконец, стереть с лица земли места, откуда производятся запуски ракет?
Тут у Соловйова є деяка проблема. Командувач повітряних сил Збройних сил України повідомив, що удару було завдано із авіації, а це означає, що він не зможе стерти з лиця землі літаки, які перебувають у повітрі. Тому у Соловйова є план Б.
Можно, наконец, уничтожить Банковую? Да, это символически.
Ну, вони це також намагалися вже зробити, причому неодноразово, але їм не вдається. Тому є іще один план – напасти на Польщу і знищити Румунію.
Люблин, Жешув, румынские, болгарские порты. Все это надо начинать сносить к чертовой матери, иначе мы так и будем тянуть эту волынку.
Жалкая дешевая истеричка.
А потім оті самі пропагандисти розповідають, що вони не могли бити дронами по території Румунії. Ми із вами поки не знаємо, які саме ракети були застосовані. Можливо, це були Скальп або Storm Shadow, можливо, щось інше. Я гадаю, дізнаємося із часом, але ми знаємо, що прилетіло по російських коритах. Насамперед, я хочу подякувати нашому таємному агенту, який виконує обов'язки очільника окупаційної адміністрації у тимчасово окупованому Севастополі Развожаєву. Рано вранці він встиг опублікувати фото, на якому видно, що позаду нього горить російський великий десантний корабель. Є іще одне фото із бухти Севастополя, на якому видно, що палає російське корито. Окупанти стверджують, що було пошкоджено щонайменше два російських судна. Давайте по порядку.
У нашей системы ПВО и лучшие в мире.
За попередніми даними, пошкоджень зазнав великий десантний корабель «Мінськ», і він не відноситься, до слова, до Чорноморського флота. Він відноситься до Балтійського флота, а росіяни його загнали у Чорне море напередодні повномасштабного вторгнення.
Минск сегодня ночью покинул акваторию Невы в Санкт-Петербурге. Большой десантный корабль накануне принял участие в параде ко Дню военно-морского флота России.
Але є і ще одна набагато важливіша ціль, яка також зазнала пошкоджень, і це підводний човен. Називається він «Дизель-электрическая подводная лодка проекта «Варшавянка» Ростов-на-Дону». Її вартість приблизно складає 300 мільйонів доларів, а зроблено її було у 2009 році. Тобто це доволі новий підводний човен.
В Новороссийске появилась еще одна черная дыра. Так называют подводную лодку «Ростов-на-Дону».
Вам може стати цікаво, а чому вона називається «Чорна діра», тому що її дуже складно виявити та знайти. Але ракети знайшли.
Не зря ее в народе называют черной дырой.
Ее очень тяжело найти даже в маленьком районе.
Ну і що найважливіше, оця паскуда – це ракетоносій. Вона била ракетами «Калібр» по території України. Можливо, більше й не буде. Побачимо, дочекаємось додаткової інформації щодо стану уражених російських корит. Але факт лишається фактом, і ще до ранку вони продовжували палати.
В районе Южной бухты сейчас пожар.
Якщо уся ця інформація підтвердиться, це буде дуже і дуже цікаво, тому що чи не вперше у світовій історії було завдано ракетного удару по підводному човну. Але російські пропагандисти, як завжди, розказують, що це ні на що не впливає. Ці удари – це така дрібниця. Те саме вони казали і про Псков.
Собственно, удары, которые с военной точки зрения, ну, действительно не представляют из себя чего-то значительного, но эмоционально, естественно, наносят.
Проте деякі правильні висновки вони усе ж таки зробили. Такі удари триватимуть.
Идет война, поэтому остается констатировать, что противник пока сохраняет такие возможности.
Неясно тільки, як таке взагалі можливо, бо і сам Владімір Путін, і його прес-секретар Пєсков казали, що демілітаризація України успішна.
Одной из задач была демилитаризация Украины. Фактически эта задача во многом выполнена.
Ну і ще, друзі, маю вам сказати, що є приємний бонус. М'ясо російське також постраждало.
К сожалению, не обошлось без жертв. Два человека погибло и 24 получили ранения в Севастополе.
І якщо вам раптом цікаво дізнатися, чому ж Україна завдала ударів по, зокрема, ракетоносію, який завдає ударів по Україні, то тут усе не так однозначно. Це усе було зроблено, щоби зірвати зустріч Кім Чен Ина і Путіна.
Вот кто бы сомневался, что в преддверии встречи Владимира Путина и Ким Чен Ына будет происходить вот такое.
Хоча далі легко не буде, це 100%, усе одно ми маємо робити усе можливе і неможливе, щоби знищувати ворога. Ми маємо боротися, як би складно не було, тому що це війна за наше із вами виживання. Тому не припиняйте й далі підтримувати Сили оборони України. Допомагайте українській армії і працюйте усі як один на українську перемогу.